Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анастасія Юдіна. Як Сашко динозавра лікував. Жив на світі сонячний хлопчик на ім'я Саша. Сашко любив гладити маленьких пухнастих тварин і обіймати маму, відчувати її теплоту і турботу. Він був дуже хоробрим хлопчиком, міг перестрибнути калюжу, жука в руках потримати. Боявся Саша лише одного – лікарів. Може, вони лякали хлопця білими халатами, а може, через те, що намагалися зазирнути в горло і прописати несмачні ліки. Щоразу, коли треба було звернутися до лікаря, у Сашка починалась істерика. Від гучних звуків істерики ховалися черевики, іграшки і навіть сонячний настрій мами. Одного разу захворів улюблений іграшковий динозавр хлопця. На нього чхнув великий вусатий дядько у магазині і не прикрив рота ліктем. У динозавра піднялась температура і розболілося горло. Хлопчик поїв динозавра малиновим чаєм, замотував теплим шарфом його довгу шию, та динозавр все одно тяжко зітхав і зовсім не хотів грати. Доведеться вести його до лікаря іграшкових динозаврів, запропонувала мама. Чи бувають і такі лікарі? Здивувався хлопчик. Якщо хтось захворів, то знайдеться лікар, який допоможе йому одужати. Навіть якщо це іграшковий динозавр, багатозначно відповіла мама. В кабінеті лікаря було тихо. Лише серце в грудях билося. Воно стукало так голосно, що важко було розібрати, чиє це серце – Сашка чи динозавра. Вперше з динозавром до лікаря звертаєтесь, серйозно і рішуче спитав лікар.
Вперше, тихо відповів хлопчик і притиснув до себе іграшку. Йому треба показати горло, поміряти температуру та послухати дихання. Я сподіваюся, що ваш динозавр вміє це робити. Я його навчу, рішуче відповів Сашко. Хлопчик широко відкрив рот. Так широко, щоб лікареві добре було все видно. Підняв свою футболку, рівно, глибоко подихав і навіть посидів на стільці з градусником. Температуру виміряв. Це зовсім не страшно. Бачиш, як усе просто, підбадьорив хлопчик свого друга динозавра. Лікар динозавра оглянув і дав висновок. Сильний. Треба почекати, організм впорається з інфекцією. Треба поїти динозавра водою, капати у ніс солоний розчин і слідкувати, щоб у квартирі було не жарко. Цього буде достатньо для одужання. Можливо, вперше в житті Сашко лікареві посміхнувся. На хвилину йому здалося, що перед ним добрий чарівник, який щойно став його другом. Чарівник йому підморгнув, і Сашко зрозумів: білий халат – це лише його маскування. Кінець історії. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.